Так, всім привіт. Сьогодні от ранок, дуже рано, скажімо так. Хотів таке відео зазняти. От кроличка родила. От, хочу показати вам, як так, що роблю. Провіряю, як говоримо, кубло. Дивимось, чи немає дохликів, як я кажу, загибликів. От, ну, вони тут є. Зараз подивимося. Так. Є в нас отаке сіно. Сухесеньке я взяв, я завжди гніздо перебираю, роблю ямочкою тут, так? Тобто, для чого? Для того, щоб було сухо, гарно і чисто. Так, збираємо пух оцей весь, сухенький, гарний. Забираємо весь сюди. Так, робимо огляд. Так, одненький такий у нас є. Такі другенький. Такі менші третій. Четвертий. Такий п'ятий. Такий маленький шостий. Такий сьомий. О, щось дуже багато. Так, отакий восьмий. Такий дев'ятий у нас. Ну, це дуже багато. Такий у нас 10-й. Такий у нас 11-й. Такий у нас великенький 12-й. Так, нагадую, полтавське срібло. Так. Все сухеньке забираю завжди. Так, назад. Роблю завжди огляд по-любому гнізда, бо тому що, скажу, дуже мокре, будуть холодні. От лежало двоє збоку прям. Ну, це вже вогко. Так, а оце все. От, зверніть увагу, бачите, послід мокрий, оце де кров, де родились кроленята. Ну, коротше, воно пропітане вже таке аж вогке. Кроленята будуть холодні. От, грубо говоря, якби я пройшов через години 2-3, вже могло б навіть деякі захолонути. Ну, то есть, ну, зверніть увагу, прям мокро. Тому завжди треба дивитися, огляд робити. Так, 12 штук — це, звичайно, багато. От, але <clears throat> так, ну ти вже молодець, відкрила. Ай, молодець. Тікай. Тікай. От, ми її лишимо штучок 8. Я думаю, ну 9 — це потолок. Тобто остальних постараємося пуканути. От.
Чому? Тому що це забагато. Виберемо менших зайвих, але може будуть уколи на днях теж, може підкинемо. Щоб не відкривала сама зубками заслонку, є така от перегородочка, і вона вже не зможе. Так що кому сподобалось, ставимо лайк. Чекаємо на нові відео. Всім пока.